Розглянемо задачу ЗНО за 2014 рік. Нам відомо, що котангенс альфа менше нуля, косинус альфа більше нуля. Потрібно вказати, якого значення може набувати синус альфа. Давайте розбиратись. Спочатку скористаємося першою нерівністю і запишемо котангенс альфа за означенням, а саме косинус альфа на синус альфа. І за умовою нашої задачі це менше нуля строго. Також маємо другу нерівність, що косинус альфа строго більше нуля. Тоді з цих двох нерівностей можна зробити висновок, що синус альфа повинен бути строго менше нуля, щоб вони обидві виконувались. Отже, які можливості це перед нами відкриває? Останній висновок, а саме синус альфа менше нуля, дозволяє викреслити варіант В, оскільки синус строго менше нуля, варіант Г, оскільки 1 друга більше нуля, і варіант Д аналогічно. Отже, у нас лишились А і Б. Дивимось на варіант А. Якщо припускаємо, якщо наш синус альфа дорівнює мінус 1, то тоді, оскільки має виконуватись основна тригонометрична рівність, а саме, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа має дорівнювати одиниці, то косинус альфа звідси має дорівнювати нулю. Але за умовою нашої задачі нам відомо, що косинус альфа строго більше нуля. Отже, варіант А нам теж не підходить, і його теж можна викреслити. Залишається варіант Б, який цілком нам підходить, мінус 1 друга менше нуля. Отже, відповідь для цієї задачі – варіант Б.